Был август, и к концу катилось лето. Евреев города переселили в гетто, где люди оказались вне закона. Малейшая провинность, уж поверьте, каралась унижением и смертью.
Війна – то завжди Голокост. І не лише для євреїв. Сторіччями люди різної віри мріяли про те, аби нарешті покінчити з війнами, адже земля – спільний дім для всіх. Сторіччями мріяли, а все одно і понині гуляють цією землею дим, кров, смерть. На оплаканому і святому місці, де, вступивши до Бердичева у 41-му, гітлерівці розташували єврейське гетто, і де нелюдською смертю закатували близько 30 тисяч місцевих євреїв, бердичівська громадськість згадувала жертв Голокосту. 22 червня Друга світова прийшла до України, 7 липня – до Бердичева. Дні 15-16 вересня назавжди залишаться у пам'яті бердичівлян як найжахливіші, мабуть, за всю історію міста.
Бердичівська трагедія на чорних сторінках Голокосту є, мабуть, наймасштабнішою на території України за кількістю знищених жителів одного населеного пункту. Історики і краєзнавці ще й досі точно не визначилися з цією жахливою цифрою. Але ми добре розуміємо, що мова йде про десятки тисяч, і за кожною із цифр стоїть чиясь доля. Це доля старих, безпомічних людей, які не побачили, як ростуть їхні онуки. Це доля висококласних спеціалістів своєї справи, чий талант у розсвіті літ потонув у крові. Це доля молодих, мріючих, закоханих, чиїм мріям і коханню навіть не судилося розквітнути. Це доля малесеньких діточок, які не встигли зробити нічого, але пережили так багато мук, смертей і страждань. Хіба таке можна забути? Хіба ці сторінки можна витерти з історії?
Трагедія 41-го встромилася пекучим болем у серця кількох поколінь городян. І, можливо, саме для наших сучасників, котрим війна сьогоднішня не дає забути війну минулу, настав час не просто увіковічнити пам'ять про багату історію єврейської громади Бердичева та страшні страждання її представників щирим словом, а й реальними справами, говорить бердичівський міський голова.
У нашому місті слова пам'яті і співчуття єврейському народові стали справами честі і шани історії єврейської громади Бердичева.
5776 єврейський Новий рік у Бердичеві розпочнеться відкриттям музею єврейської історії, культури, релігії і традицій. Окрема експозиція музею буде присвячена трагедії, про яку ми сьогодні згадуємо. Згадуємо зі сльозами в серці і болем на душі. Той жах не можна відмінити чи переписати. Він був в історії бердичівських євреїв і неєвреїв. Це кривавий, цинічний, нелюдський факт нашої спільної історії. Із знищенням єврейського населення місто втратило дуже багато, але зуміло зберегти людяність, вірність, порядність і честь. Ці слова мають право на життя завдяки мужності бердичівлян, яких єврейський народ назвав праведниками.
Фашисти щосили та будь-якими методами намагалися довести, що єврейського бога не існує, згадує свідок розстрілів у Бердичеві Михайло Вальшенбойм. Та Бог є, переконаний, адже хто, як не він, допоміг вижити маленькому хлопчикові у смертельній м'ясорубці.
Батькові було 48 років, матері 46. Одна сестра 18 років, друга 16 років. Брат 20 років на фронті погиб. І маленький братишка 5 лет, всі пішли в вічність. І це дуже тяжко зараз вспоминати, дуже тяжко говорити. Но я хочу побажати всім, хто тут зібрався, щоб молоді люди, щоб вони, їхні діти, внуки, правнуки і праправнуки, щоб не знали нікого цього горя, що ми пережили, не тільки єврейський народ, а й всі люди, які були в Великому Радянському Союзі.
Чотири брати, батько та вагітна мати. Ісаак Бахмаєв згадує, як нацистські нелюди наказали бердичівським євреям збиратися і з документами вирушати до району Яток.
Я то услыхал, сказал родителям, отцу, отец нас завел двух семейств, польскую семью и украинскую. Эти семьи нас спасали. И мать родила ребенка меньшего в подвале. Так что я благодарю польскому семье народа и украинской за то, что они спасли еврейскую семью. Я много говорить не могу. И большое спасибо, что вы пришли на митинг.
Вона не стояла біля ями в очікуванні вистрілу, але дуже добре знає, що таке війна. У Галини Шулятицької вона забрала батька, сестру та брата. Дивлячись сьогодні новини зі сходу України, жінка приходить у розпач. Невже світові було замало одного маньяка?
Далі була молитва і покладання квітів до пам'ятних знаків закатованих людей та праведників світу. А перед цим виступ рабина єврейської громади Бердичева Аківи Німого. Сторіччями у єврейських дітей, зауважив він, була одна незвичайна особливість. Вони вміли плакати так, аби їх зовсім не було чути. Кожен звук бо міг стати останнім в їхньому житті. Повелося так від пророка Мойсея.
Сегодня, слава Богу, у нас есть возможность поплакать и громко поплакать, и громко рассказать обо всех тех ужасах, которые пережил еврейский народ в те тяжелые времена. Но я хочу сказать, что это ошибка думать, что единственная возможность почтить память, доставить какую-то душевную радость погибшим евреям является только рассказ о трагедиях, рассказ о тех страхах. Плач – это не единственная возможность почтить память умерших. Я думаю, что не менее важной и не менее более радостной возможностью доставить их душам душевный покой является не только громкий плач, но в первую очередь возможность наших еврейских детей сегодня громко смеяться и радоваться тому, что они евреи.